Злетів на крилах соколиних у вічність ти на небеса, сира земля, тісна могила, тебе в обійми огорта, вже не почує більше ненька. Я дома, мамо, все гаразд, зажурі схилиться тихенько, заплаче гірко в котрий раз. Ти сам обрав цей шлях, мій брате, бо гідність сяяла в очах, не зміг ти осторонь стояти у цей лихий тривожний час. Я трепетно в душі тримаю, як теплий спомин ті роки, як ми малими десь у гаю шукали праведні стежки. Та час минув і все змінилось, розпорядилась доля зла.
Задача була прорватися туди, завести обладнання, там старлінки, медикаменти, там все, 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 боєприпаси.
Тебе, героя України, і з нами поряд більш нема.
А звідти то вже була лотерея.
Нехай же пісня ця лунає
Так і воно і сталося. Всі вони знали, що політ може бути в один кінець, і не вагаючись, все це здійснили.
на спогад про твоє життя, яке що в пам'яті буяє і вірить світле майбуття.
І знав, що його там чекають важко поранені, які не можуть, не мають ні їди, ні води, там пекло.
Тепер же спи спокійно, брате, пробач, як було, що не так, цей невимовний біль утрати не передати у словах. Лиш знай одне, ми пам'ятаєм про подвиг твій заради нас і низько голови схиляєм перед героєм кожним раз,
Я ще хочу сказати, що цінуйте ті моменти, цінуйте зараз час з близькими,
і низько голови схиляєм перед героєм кожним раз.
щоб потім ви не картали себе про те, що ви щось не доробили, щось не доказали. Дякую.